Значить, існує така всеукраїнська організація Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять». Власне, чим вона відрізняється від інших реконструкторів, організацій реконструкторських, світових і українських, тим, що саме ця організація відтворює в Україні одна єдина організація, яка відтворює бої Української повстанської армії. Крім того, це основний аспект, але крім того, ми проводимо ексгумацію загиблих повстанців, розкопуємо, дістаємо рештки і, власне, з таким християнським чином, з пошаною робимо перепоховання цих решток людей, які, власне, поклали свої кості за визволення України і української нації. А відносно реконструкції, це дійсно той такий момент, коли можна втілитися у, я говорю про себе як жінку, жінка, яка не лише берегла сімейне вогнище, захищала свою сім'ю від злого, але жінку, яка берегла сімейне вогнище всієї України, батьківщини, і берегла, знову ж таки, з материнським інстинктом самки, вона берегла, власне, вогнище всієї України. Я знаю дуже багато з історії свого краю випадків, коли українська жінка, поліська жінка, вона залишала свою сім'ю і йшла відстоювати інтереси своєї сім'ї, інтереси свого краю. Це, власне, були не політичні інтереси. Людина, жінка йшла захистити свою дитину, захистити дитину своїх співмешканців. Як проходить сама, власне, структура? Вибирається конкретний період, вибирається якийсь конкретний часовий відрізок, конкретна подія і, власне, відбудовується подія історичного моменту саме от боїв Української повстанської армії та загонів НКВС. Ми маємо повністю все облаштування, починаючи від головних уборів і завершуючи навіть взуттям. Не дозволяється абсолютно навіть користуватися на території реконструкції, не дозволяється навіть користуватися целофановими кульочками. Це має навіть бути такий кульочок із полотна або якоїсь тканини, яка використовувалася саме за часів Другої світової війни. І навіть для жінки бажано, щоб проникнутися цим образом, Бажано мати з собою нижню білизну, десь в якоїсь бабусі своєї дістати довгу рубашку, на неї одягнути сорочку, френч, спідницю і обов'язково хромові чоботи. У нас є зброя, це зброя Другої світової війни. Ну і, власне, в нас є патріотизм. Це основне, що гуртує людей до такої справи. Людина, яка не вірить в українське відродження через минувшину, людина, яка не вірить в те, що все-таки кожен з нас може взятися за зброю. Ця зброя може бути словом, ця зброя може бути пензлем, ця зброя може бути просто бажанням і горінням справи. І от, власне, чому це саме близько мені? Тому що я себе асоціюю з тою людиною, з тою жінкою, яка може і повинна захистити свій рідний край, свою